Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня, і сьогодні я розповім, чому я закрив кредитні та поточні рахунки в банках Scotia та CIBC та перевів увесь свій банкінг на Wealthsimple. Завдяки цьому я щороку заощаджую сотні доларів. Перед тим як почати, хочу наголосити, це мій особистий досвід і моя ситуація. Це зовсім не означає, що такий варіант підійде і вам. Почнемо з кредитних карток. У мене були Scotia Visa Infinite та ICBC Dividend Platinum Visa. Обидві з кешбеком. У Scotia 1, 2 і 4% залежно від категорії витрат, у CIBC це був 1, 2 чи 3%. Перший рік обслуговування був безкоштовним, але починаючи з другого року потрібно було платити. За Scotia $120, а за CIBC 99. Справедливо буде сказати, що картка від Scotia одна з найкращих на ринку. За рік у мене набігало майже $300 кешбеку, і навіть віднімаючи $120 річної плати, картка залишалась вигідною. Але коли враховувати ще $99 за CIBC, постає питання, чи варто тримати дві картки. У моєму випадку сенсу не було. Тому спершу я закрив CIBC і зосередив усі витрати на одній картці. Чому ж я вирішив закрити і Scotia та перейти на Wealthsimple? Тому що Wealthsimple пропонує 2% кешбеку незалежно від категорії витрат. Усі покупки з цієї картки дають однаковий кешбек 2%. Для порівняння, як я зазначив вище, у Scotia це були 1, 2 чи 4%, і треба було постійно підраховувати, яка частина витрат підпадає під яку категорію, щоб зрозуміти, де вигода більше. У мене немає бажання цим займатися, тому прозорі 2% на все мене цілком влаштовують. Я одразу знаю, скільки кешбеку отримаю. Якщо на рахунок Wealthsimple щомісяця надходить зарплата понад 4 тисячі доларів, обслуговування картки є безкоштовним. У іншому випадку річна плата становить $120. І ще одна важлива річ про кредитки. У Scotia кешбек виплачується лише раз на рік, а у Wealthsimple щомісяця. Це означає, що кожного місяця я отримую свій кешбек і відразу інвестую його. Так, суми невеликі, але це не має ніякого значення. Навіть кілька доларів можна вкладати в акції чи ETF, і вони починають працювати на вас завдяки складному відсотку. Вже з першого місяця кешбек зростає. До речі, на каналі є окремий шортс, де я пояснив, що таке складний відсоток. Підсумовуючи, з Wealthsimple я отримую 2% кешбеку на всі витрати, не плачу річну плату і маю можливість інвестувати кешбек щомісяця. Я зробив окреме відео про кредитні картки та як їх правильно вибирати, тож перегляньте його також. Тепер перейдемо до поточних рахунків. У моєму випадку це були CIBC Smart Account і Scotiabank Preferred Package. Обидва коштують $16.95 на місяць. Новим клієнтам перший рік зазвичай безкоштовний, а для newcomers CIBC навіть пропонує 2 роки без плати. А після бонусного періоду ви починаєте платити щомісячну комісію.
Уникнути цього можна, якщо тримати на рахунку мінімум 4 тисячі доларів. По суті, щоб мати безкоштовний рахунок, треба заморозити 4 тисячі доларів, які нічого не заробляють. Варіант, м'яко кажучи, не найкращий. Тому я закрив ці рахунки одразу після закінчення бонусного періоду. Wealthsimple натомість пропонує безкоштовний поточний рахунок без жодних мінімальних залишків. Чесності заради треба сказати, що безкоштовні рахунки пропонують і деякі інші банки. Але головна перевага Wealthsimple – це відсотки на залишок і кешбек 1% за розрахунки дебетовою карткою. Тобто рахунок безкоштовний, і ще щомісяця я отримую відсотки на суму, що лежить на рахунку. У моєму випадку це 2% річних. Для мене цей перехід на Wealthsimple був абсолютно очевидним. Я також зробив окреме відео про поточні рахунки, обов'язково перегляньте його. І остання причина – це зручність. Мати поточні, кредитні та інвестиційні рахунки на одній платформі дуже зручно. Плюс я використовую Wealthsimple і для подання податкової декларації, автоматичні налаштування, швидкі перекази між рахунками, інтуїтивний застосунок і простота у використанні створюють відмінний користувацький досвід. Дехто може хвилюватися через відсутність фізичних відділень, і, можливо, у деяких випадках це дійсно мінус. Але нещодавно я мав ситуацію зі Scotia, на вирішення якої пішло 2 тижні, бо вони постійно перекидували мене між відділенням та онлайн-підтримкою. Тож вирішувати всі питання онлайн іноді навіть простіше. Я також зробив окреме відео про Wealthsimple для новачків, яке допоможе розібратися з першими кроками тим, хто також планує користуватися цим сервісом. Напишіть у коментарях, якими банками користуєтесь ви та чи пробували Wealthsimple. До зустрічі у наступних відео.